Вітаю, шановне панство! Перший чесний блог знову в ефірі першого міського телеканалу, а це означає, що буде гаряче, бо головними героями програми стануть одеські будівельні компанії та їхні власники. Отже, готуємось до дешевих спроб Degas Group впарити свої квартири, топу найкрасивіших скандалів Гефесту та секретиків бетонних гетто від Акварелі. Одеські забудовники вже 2 роки розповідають, як неймовірно важко будувати під час війни. А я скажу, що важче за це будувати без зашкварів. Тому в моєму скандальному топі особливе місце займає компанія «Гефест» та її незмінний керівник Пантеліс Бумбурас. Цей забудовник вже понад 25 років прикрашає багатоповерхівками елітні райони. Гефест не цікавлять ділянки на ваших поскотах та черемушках. Йому потрібен лише хардкор, Аркадія, узбережжя та історичний центр. Компанія будує і в інших містах. Її античний стиль з претензією на оригінальність вразив і столичних архітекторів. Якось вони склали рейтинг найгірших будівель Києва і внесли туди офісний центр Гефеста на Подолі. Водночас творіння фірми Бумбураса частенько потрапляли в історії з душком. Так, в 2019-му видання «Усі» писало про ЖК «Лімнос» на Педагогічній, який здали з великим запізненням. Мешканці не знайшли в новобуді працюючих систем пожежогасіння, а ще боялися сідати до ліфтів, бо один з них зірвався з 14-го поверху разом із людьми. Найбільш провальна у прямому сенсі слова історія сталася з ЖК «Родос» на Гагарінському плато. На початку 21-го року частина місцевого будмайданчика просто пішла вниз. Епічні фото на відео зсува весело облетіли мережу, а зважаючи, що за 2 тижні тут же впав будівельний кран, ЖК отримав гарну в лапках рекламу. Цікаво, що новобуд звели на місці дачі Докса, яку в 16-му захищало все місто. Але старовинному маєтку просто не пощастило. Він опинився не в той час і не в тому місці. Останній клаптик золотої землі в Аркадії, наче червона ганчірка для будівельників. Суспільний резонанс, акції протесту та крики Саакашвілі Гефесту були до лампочки, і дачу швиденько знесли. А ще з легкої руки забудовника поменшала площа одеських зелених зон. Черговий ЖК забабахали на території дитячого навчального центру і парку на п'яті фонтана. Інший шедевр локально-античної архітектури з'явився у сквері Шклярука. Було ще будівництво на схилах 13-ї фонтана. Там просто взяли і перекрили прохід до моря заради чергових апартаментів. Активісти подавали в суди, служителі Феміди іноді зупиняли будівництво, але потім все одно нічого кримінального не бачили.
Свіжа історія зі слідами Гефесту та людських кісток сталася в 2023-му. Нічим не примітна фірма ТОВ «Екотел Авто» претендувала на гектар землі в артилерійському парку задля облаштування паркінгу. Але влітку частина депутатів замахала руками, мовляв, яка стоянка, тут же старе єврейське кладовище та могили. І голосування провалили. Цікаво, що засновник «Екотел Авто» – людина на ім'я Папас Крістакіс. Років 5 тому він очолив ТОВ «Бесарабія 2017», причому замінив на посаді керівника не абикого, а Олександра Проценка. Зараз це генеральний директор Гефесту. Другий підхід до землі на Краснова був восени. Тоді частина депутатів знову махала руками, проте не так ефективно. Бо з іншого боку включився Геннадій Труханов, який запевнив, що 800 тисяч на рік за користування цією ділянкою на дорозі не валяються. А взагалі всі навколо білі і пухнасті, та якщо знайдеться хоча б одна кістка, паркінгу нібито не буде. Можемо порахувати, названа мером сума – це трохи більше 20 тисяч доларів. За такі гроші у Гефеста можна придбати хіба що паркомісце. Не знаю, що саме переконало депутатів – чесні очі Екотела чи незрима присутність великого грецького брата, але більшість проголосувала за відведення землі. А є там поховання чи немає, з'ясується пізніше, коли будуть копати. І то, якщо громадські активісти почнуть викладати незручні фотки та писати гнівні пости. Але що поробиш, Гефест та афілійовані з ним фірми взагалі дуже впевнено почуваються за каденції Геннадія Леонідовича. Самі розумієте, аби кому шматочки землі на Пушкінській, Генуезькій чи Фонтані просто так не відводили. Десь тут має бути жарт про грецький паспорт мера, але я втримаюсь. Переглядаючи матеріали про бізнесмена Юрія Дегаса та його будівельну компанію з несором'язливою назвою «Degas Group», вам точно спаде на думку: боже, ну яка кристально чиста людина. Життєпис цього героя детально розібрали мої колеги з проекту «Обрані та щасливі». Раджу подивитися, бо якщо ви любите чарівні історії про простих миколаївських хлопців з непоганою командою піарників, то вам сподобається. А ми поговоримо про бізнес. Компанія Degas Group, за даними відкритих джерел, з'явилася у 2020-му, хоча за версією власника це було на 4 роки раніше. Принаймні так він сказав в одному з інтерв'ю. У 2021-му наш герой зі своєю фірмою зайшов з козирів та з пафосом відкрив інклюзивний пляж в Одесі. Піарники тоді постаралися на славу, бо в медіа свіже обличчя Дегаса виглядало ефектно. Взагалі, якщо хочеш стати відомим та очолити рейтинги народної любові, треба вкладатися в проекти для дітей, тварин або будь-що зі словом «інклюзивний». Що, власне, Дегас і зробив. Цей жест доброї волі та солодкі матеріали в ЗМІ допомогли створити гарний образ, зокрема для Degas Group, хоча житлових комплексів у компанії два і про них забудовник ледь не з порога бреше.
Знайомтесь, ЖК «Нова Європа» складається з 5 секцій, частина ще не збудована. Тут квартири продають за найкращими цінами на Котовського, каже нам офіційний сайт. Вибачте, але Котовського закінчується акурат перед Новою Європою. Житло знаходиться в Іллічанці, і про це свідчать документи, викладені самою компанією. Неподалік знаходиться і другий ЖК «Грінвіч Парк». На сайті так намагалися не набрехати з розташуванням, що просто написали «Паустовського». Хоча такої назви у дозволі на будівництво немає. ЖК зводять на вулиці Садовій в селі Іллічанка Лиманського району. Точніше зводили, бо останні фотки з натяком на хід будівництва Грінвіча постили в листопаді. Більше інформації знайшлося в судовому реєстрі, бо в кількох справах фігурує земля під недобудованим ЖК. Офіційно ділянка на пів гектара належить Красносільській сільраді, і в 2021-му будівництво на цьому клаптику фактично намагалися визнати незаконним, принаймні були питання до детального плану території. Восени забудовник активно піарився, увага, на глобальній реновації мікрорайону. Так маркетологи назвали нову зупинку з пандусом, тротуар, що підлатали навколо, та клумбу з декоративною телефонною будкою навпроти Грінвіча. Більш цього, компанія піднесла мегаблагоустрій як один із головних здобутків 2023-го. Що там із самим житловим комплексом, я так і не зрозумів. Але якої цікавості можна очікувати, якщо забудовник не пропонує нічого геть унікального? Це типова історія, коли впритул до Одеси ліплять черговий ЖК і прикривають його вже існуючою інфраструктурою на території міста, і в яку будівельники, звісно, не вкладають ані копійки. Ну а нам залишається тільки ахати через перевантажені садочки та лікарні, бо якийсь розпіарений забудовник із чесним обличчям мецената звів ще один маленький райдужний. У мого наступного героя з фантазією погано. Напевно, тому назва компанії та всіх її житлових комплексів однакова – «Акварель». Власне, і виглядають будівлі, як із інкубатора, різнокольорові коробки з бетонного гетто. Ну, може, це не баг, а фіча, а я нічого не розумію в архітектурі. Судячи з офіційного сайту «Акварель», не надто ганяється за золотою землею, як це робить Гефест, і відверто не підбрехує на кшталт Degas Group. Зараз у компанії 8 проєктів на Слобідці, Молдаванці, Таїрова і одразу за ним в селі Лиманка. Найбільше серед них прославився сьомий ЖК на вулиці Слобідській. Рекламу будинку зробила Одеська мерія, яка у 21-му прямо заявила: об'єкт незаконний. Як з'ясувалося, забудовник вигнав 4 поверхи, забувши отримати дозвіл на будівельні роботи. Міський ДАБК написав заяву в поліцію, а коли прийшов з перевіркою на майданчик, то його просто не пустили. Двіж Париж згодом вгамувався, бо зараз забудовник активно продає тут квартири. Взагалі, «Акварель» – це група компаній, які здебільшого належать бізнесменам з Хмельниччини Олександру Злочевському та Дмитру Паращишину.
А загалом я нарахував з десяток замовників та підрядників акварельних будівництв. Як на мене, чим складніша система, тим легше перекладати відповідальність, а в разі повного фіаско жертвувати гравцем без серйозних збитків. Сайт компанії щиро вітає клієнтів та показує їм перелік документів. Мовляв, дивіться, як все по-білому. Цікаво, що десь перед новим роком я переглядав цей список і папірців було трішки більше. Але інтернет та перший міський блог все пам'ятають. Отже, Акварель вирішила прибрати від гріха подалі один єдиний витяг про реєстрацію права власності. Йдеться про землю під житловим комплексом номер 2 в Лиманці, а точніше про те, що забудовник має право лише на половину цієї ділянки. Ну якось несолідно виходить, квартири продаються, а під ними можуть бути сюрпризи. З інформації про об'єкти лише дозволи на будівельні роботи та сертифікати про введення в експлуатацію. Без зайвих оцих містобудівних умов та обмежень, малюнків на генпланах, інформації про землю, а таке зазвичай викладають ті, кому нема що ховати. Але й в наявних документах теж є цікаве. Замовник акварелі на профспілковій фірма ТОВ «Копліон», за даними відкритих реєстрів, це фактично автошкола. А от мале колективне підприємство «Титан», яке замовило «Акварель 8», має уставний капітал 1000 гривень та займається водопровідними системами, кондиціонерами та орендою транспорту. Яким таким чином компанія отримала карти в руки для будівництва багатоповерхівок – велике питання. Водночас, якщо подивитися, що пишуть власники акварельного житла, то виходить картина маслом. Наприклад, в «Акварелі 3» забудовник замінив початкове планування та втулив на кухні величезний вент-канал. Таким чином, інвестори не дорахувалися близько 3 квадратних метрів у своїх оселях. В іншому ЖК люди хочуть судитися, бо, отримавши ключі від квартир, мали сплатити 5 тисяч гривень незрозумілого внеску керуючої компанії. А ми знаємо, що забудовники потім самі ж обслуговують свої будинки. Це ідеальна схема, бо власникам можна нав'язувати будь-що і тобі за це нічого не зроблять. А не подобається – продавай житло. Але тутешні квартири – товар не ексклюзивний, такий собі мас-маркет ближче до околиці, іноді навіть без паркінга, взяти хоча б «Акварель 4» на Профспілковій. Це та, яку замовила автошкола. Нема жодного слова про якусь стоянку в сертифікаті на введення в експлуатацію. Хоча на сайті горде слово «паркінг» у розділі «Інфраструктура», звісно, присутнє. Але на фоні згаданого вище це точно квіточки. Хай би там в кухні більше нічого не вилізло, а машину знайдемо де приткнути. Насичений в нас вийшов випуск, але тут і тема грандіозна, бо будувати в Одесі окремий вид задоволення зі своїми схемками та махінаціями, про які перший чесний блог завжди готовий розповісти. Отже, до нових зустрічей.